Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Давненько не показував нашого Соліса. Це у нас Solis п'ятдесят, п'ятдесят кінських сил, трициліндровий двигун Mitsubishi, рівна підлога у трактора, куліси обережненько так розташовані по бокам, здорові задні шини тринадцять і шість на двадцять вісім і дебеленька така навіска, реально дебеленька, в нього здорова коробка йде, гарні мости, дві пари гідровиходів, і все це щастя коштує у нас наразі вісімнадцять вісімсот. Так, вартості піднялись, наразі соліси подорожали трошечки, і єдине, що залишилось по вартості, це ще двадцять шостий залишився по старій вартості і сто п'ятий. Тому, якщо ви плануєте брати собі Соліса, то, будь ласка, сто п'ятий і двадцять шостий залишився в вартості, п'ятдесятка, уви, піднялась. Так що заїздіть, тестуйте, купуйте. Всім гарного дня і мирного неба.